Європейські країни припиняють розгляд заяв від сирійців про надання притулку. Вже декілька держав сказали, що поки що всі ці процедури на паузі. Це, зокрема, Німеччина, Австрія, Норвегія, Швеція, Греція і Данія. Чи загрожує Європі, Європейському Союзу нова міграційна криза? І що зараз відбувається з втечею росіян із Сирії? Далі будемо говорити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Російські пропагандисти наповну лякають Європейський Союз новою міграційною кризою. Мовляв, тисячі сирійців підуть штурмувати євросоюзівські кордони, грають на страхах європейських столиць, бо, я думаю, всі добре пам'ятають події 2014 року і не тільки. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є підстави взагалі говорити про те, що Європу чекає нова міграційна криза після подій у Сирії?
Ця міграційна криза може виникнути, якщо в Сирії запанує хаос, така собі війна всіх проти всіх, коли не буде встановлено повноцінної центральної влади, яка буде спроможна створити ситуацію безпеки в країні. І якщо в країні повністю розпадеться комунальний сектор. Хоча зараз більшість Сирії, при Асаді, вірніше, останні роки, може навіть десятки років, Сирія живе з світлом там декілька годин на день. От, тому тут нічого нового. Такий варіант не виключається, але я думаю, що буде по-іншому. І базовий сценарій, що нова влада, яку сформували, вже фактично сформували колишні повстанці, вони таки приборкають ті групи, які зараз ще їм не підконтрольні, встановлять відносну безпеку, я підкреслюю, відносно. І зараз ми спостерігаємо інший процес, як тисячі, якщо не десятки тисяч повертаються в Сирію, принаймні на якийсь час додому, щоб принаймні подивитися. В сирійців достатньо велика прив'язаність до свого дому, до своєї землі, до свого населеного пункту. І зараз з Туреччини, де не тільки з Туреччини, люди повертаються в Сирію.
Це такий настільки масовий процес зараз відбувається. Ми, зокрема, бачимо ці кадри, я не дуже розумію, чи це кордон, власне, самі черги, але я бачу одразу декілька авторитетних медіа якраз пишуть про те, що це доволі сильний процес зараз повернення. Не факт, що всі повернуться, хто виїхав, але значна цифра.
Так. Так, ну, звичайно, далеко не всі, ті, хто зміг легалізуватися в Європі, залишаться в Європі, але вони всі, незалежно від того, легалізувалися чи ні, хочуть принаймні приїхати, доторкнутися, там, зустрітися з рідними, яких вони не бачили багато років, подивитись на свої будинки. Тобто цей процес буде.
Ну і ви згадали про владу, яка зараз вилаштовується, оця вертикальна чи горизонтальна, не знаю, як назвати її, в самій Сирії. І ми бачимо, що лідери повстанців, вони намагаються якось відійти від методів тих, до яких вони були дотичні, тобто стати більш такими цивільними людьми. Навіть якщо подивитися на лідера цих повстанців, його ім'я Ахмед Аль-Шараа, і він якраз почав використовувати своє, умовно кажучи, цивільне ім'я, тому що в нього, наскільки я розумію, є псевдонім військовий, який він використовував під час бойових дій. Чи це означає, що ця опозиція, яка тепер стає владою, ці повстанці налаштовані, щоби зробити, скажімо так, цивільний лад в самій Сирії, тобто відмовитися від цього воювання усіх з усіма, там, умовно кажучи, і все інше?
Да, Шера, да, ви абсолютно точно сказали, що це був дуже прикметний факт, що Джулані відмовився від позивного, який він отримав ще в Ісламській державі, на своє справжнє ім'я. Він дуже цинічний технократ. Він дуже уважно дивився, як намагається легалізуватися, отримати статус Талібан. Він розуміє, що в його випадку, в випадку Сирії, це значно складніше, оскільки Сирія – це не Афганістан, який нікому не треба, а країна під софітами. Його будуть оцінювати дуже прискіпливо, що для того, щоб отримати міжнародне визнання, йому треба робити певні кроки, він знає, які. Бо він, коли був очільником Джабхата Нусра, фронт Нусри, це колись був філіал Аль-Каїди, а потім він від нього відділився від Аль-Каїди. Він же ж допомагав знищити цивільну опозицію. І зараз він слово в слово повторює програму того фронту визволення Сирії, не цивільного, а світського, от, який в 2011 році був проголошений. І він така людина, що швидше за все, принаймні назовні, він буде намагатися створити враження притомного технократа. Ну і в певній мірі в Ідлібі, де він був фактичним керівником цієї провінції, він цього принципу дотримувався і багато уваги приділяв саме адмініструванню, створення враження держави. Це те, що він, до речі, в ісламській державі навчився, але на інших засадах. Тобто, щоб були комунальні послуги, адміністративні послуги, щоб працювали інститути.
Ну, але, пане Сергію, ви коли кажете, що він був частиною Ісламської держави інших угруповань, то які ж це тоді повстанці? Ісламська держава – це ж терористи. То як їх назвати взагалі?
Так,
Я не зовсім тепер розумію.
звичайно, терористи. Так, звичайно, він був. Так він входив в список найбільш розшукуваних американцями терористів. За його голову давали 10 мільйонів. Коли в Іраку почалось повстання в 2003-2006 рік проти американської присутності, він в 2004 році поїхав в Ірак воювати з американцями. І з того часу почався його джихадистський шлях, який певною мірою завершився в 2017 році, коли він по факту консолідував владу в Ідлібі, пройшовши певну трансформацію. Ця трансформація дуже прикметна від ісламіста-джихадиста, який ставить глобальні цілі, до технократа-націоналіста, який розуміє, що всесвітній джихад швидше за все приречений на поразку, які би успіхи тимчасові вони не мали. А натомість можна збудувати щось своє в своєму селищі, регіоні, і тепер у нього є шанс це зробити в своїй країні.
Такі зміни, метаморфози, я не знаю, я доволі так насторожено ставлюся, коли люди з терористів стають технократами. Ну, побачимо, як це виглядатиме. До речі, яке ставлення цієї влади, цієї вертикалі, яка вимальовується в Сирії, до України? Тому що ми ж там отримали звинувачення від Ірану, що ми там підтримували їх якимось чином, там втручалися в справи в Сирії і все інше.
Поки якихось конкретних сигналів немає, але можна припустити, що швидше позитивне, ніж нейтральне. І точно немає негативу жодного по відношенню до України. Справа в тому, що не світська частина повстанців, тоді ще старих 11-14 років, багато з них мають друзів чи родичів в Україні. В Україні взагалі достатньо велика сирійська діаспора. В Одесі, в Києві, в Харкові. Да, частина їх після 22-го року виїхала, але не всі, далеко не всі. І сирійська діаспора України активно включилася в допомогу Збройним силам України з 22-го року, наприклад. Вони закуповували, збирали гроші у сирійців по всьому світу, закуповували медичне обладнання для ЗСУ. От, і ці люди зараз перебувають на контакті з частиною, принаймні, цього ополчення, яке зайняло зараз Дамаск і опанувало владу в Сирії. Є багато факторів, які вказують на те, що відношення до України буде швидше позитивним, ніж нейтральним.
Це через те, зокрема, що Росія спільний ворог і для них, і для нас.
Безперечно, ніхто не забуває про те, як росіяни руйнували міста, як Алеппо, як Бахмут повторив долю Алеппо, наприклад, да? Чи Маріуполь, як вони в Сирії стирали все. І це ж ті ж самі льотчики, які тоді бомбардували Сирію, зараз бомбардують Україну. Ті ж самі абсолютно. І при всіх бажаннях, от зараз Росія робить багато, я впевнений, в мене нема фактів, але я впевнений, Росія робить надзусилля для того, щоб встановити ділові відносини з сирійською новою владою. Там вони оперують всім, і підкупом, і погрозами, і пропонують свої послуги, я впевнений, бо їм треба зберегти ці дві бази свої, військово-морську і авіаційну базу. От, але суспільні настрої стосовно Росії після всього, що було, вони навряд чи дозволять владі, новій владі піти на такі контакти. Тим більше, зараз Асад в Москві і весь його клан, і буде вилізати вся правда про катування, про ці в'язниці, про ці табори смерті, які Аушвіц повторюють. І в цій ситуації, звичайно, буде суспільна думка буде вимагати видачі, якщо не самого Асада, стосовно якого, ймовірно, була домовленість про персональні гарантії безпеки, так всій рідні, яка брала участь безпосередньо в там його двоюрідні брати, потім рідний брат і всі інші, які очолювали, були високопоставленими офіцерами Служби безпеки.
Власне, зараз якраз відкриваються всі ті жахи, які відбувалися в цих катівнях, по суті, які називалися офіційно в'язницями. Зокрема, йде мова про військову в'язницю Седная, де всі ці кадри з шибеницями. Ми не можемо все це показувати в етері, тому що є певні обмеження в Ютубу, він у нас дуже ніжний до всіх цих моментів. Але в загальних штрихах, наскільки ця машина катування мала розмахи в самій Сирії, скільки людей під цей режим могли потрапити?
Я не знаю точно, там різні цифри. Я думаю, зараз буде ексгумація масових захоронень. Ніхто ж не знав про їхню цю пекельну машину, коли вони тіла кислотою розчиняли в цій в'язниці, наприклад. Але потім вскриється, що це не одна в'язниця, да? Потім будуть знаходити інші. Йдеться про десятки тисяч, а скільки Я не знаю.
Тобто це страшна репресивна машина, як ви вже сказали, вона нагадувала оці всі нацистські табори, власне, під час Другої світової. Тобто це доречне порівняння?
Так, абсолютно доречно. Це саме машина вбивства була. І треба додати, що Асади змогли створити, ну, дещо унікальну, реально тоталітарну машину, державу, в якому там діти могли писати доноси на батьків, а чоловік на дружину чи дружина на чоловіка. Такий страх панував там.
До речі, я про росіян забув запитатися, вони вже зовсім забралися з Сирії, чи все-таки якісь певні угруповання, війська, кораблі десь ошиваються, чи біля берегів, чи біля певних міст? Нам відомо про це?
Відомо, що і в Тартусі, і в Хмеймімі росіяни ще знаходяться. І літаки, кораблі наче вийшли, але персонал ще залишився, а літаки на базі Хмеймім ще стоять.
То поки такі загальні штрихи зрозумілі. І це якраз той момент, коли росіяни намагаються домовитися про те, щоб залишитися, на вашу думку, в цих точках, чи все-таки вийти без втрат якихось для себе? Чи на них ніхто не збирається їх атакувати?
Ну, перше, вони хочуть залишитися, безперечно. Якщо вийти, то так, щоб максимально все вивести. Але в них постає проблема логістики, бо це треба, ну, час. Літаками багато не вивезеш, літак там один чи два, один Руслан, там Іл-76, може декілька, так принаймні осінтери передавали. Але треба велике судно для того, щоб вивезти. Це така, ну, не дуже проста логістична операція. Це при тому, що там же ж багато джихадистів з Північного Кавказу, з Центральної Азії, які мають особливий інтерес до росіян. І як там цей персонал на цих базах виживе цей час, і наскільки режим буде спроможний їх безпеку персонально забезпечити, я не знаю.
Теж цікаво, власне. Якщо говорити про ролі сусідніх держав чи інших держав, чому Іран не уберіг режим Асада разом з Росією? Чому у них не вийшло? Не хотіли, не могли, не очікували? Як ви гадаєте?
Не могли, однозначно. Це такий удар в останні півроку, рік відносини між Асадом і іранцями різко погіршувалися, це правда. І вони б хотіли наказати Асада, вони б хотіли, щоб він став більш слухняний. Асад почав процес відновлення відносин з арабськими країнами, відкрилось посольство Об'єднаних Арабських Еміратів, мало відкритися посольство Саудії. Він зробив розворот. Він вважав, що він тепер нічого не винний іранцям та росіянам, пора повертатися в арабську сім'ю.
І там дуже багато таких дрібних деталей впритул до того, що закрили іранську школу в Дамаску, або це цього року все відбувалося, або в цьому ж році зобов'язали власників нерухомості узгоджувати здачу в оренду своїх приміщень для іранців. Ну, що майже гарантовано означало, що їм не здадуть житло. Але, тим не менше, незважаючи на це все, для Ірану втрата Сирії – це удар по всій їх політиці останніх 30 років, навіть 40. Це наріжний камінь, який забезпечував зв'язок з Ліваном, з Хезболою, з Середземним морем, з палестинцями, з усім. Крім, якщо не брати хуситів, то з усіма ними, з усіма своїми проксі, союзниками, васалами Іран мав контакт, коридори через Сирію. І вся ця стратегія зараз порушилась. Тому Іран, як і Росія, просто не змогли.
Це цікаво насправді, але наскільки відірвався від реальності взагалі режим самого Асада? Я вчора читав дуже цікаві статті про те, що не тільки він сам був втягнутий в всю цю репресивну машину, а й його дружина, скажімо, яка налаштовувала всі ці фінансові потоки, кому що має належати, як має там працювати, умовно кажучи, навіть збори на якихось блокпостах, все це було поставлено на потік. Тобто вони настільки відірвалася, ця родинка, від реалій життя, що, мабуть, вони упустили цей момент того, що щось відбувається довкола і що вони можуть одномоментно втратити ж цю владу. Бо з моєї точки зору все це відбулося якось несподівано, але може тому, що я просто не стежив за тими подіями.
Ну, мало хто стежив, давайте бути відвертими. Бо вважалося, що там...
Є таке.
Ну, от є така ситуація, корумпований, неефективний Асад, але спроможний силою тримати в покорі населення, і тому там нічого не буде. Так що тут були повідомлення ще рік тому, що в Ідлібі люди готуються. І оцей Аль-Джулані, назву його по-старому, його позивному поки. От поки він не довів зворотнього, будемо його називати Аль-Джулані. Активно опановує там тактики ведення війни, дрони, створює адміністрацію, піклується за власну легітимність, за надання там, щоб світло було, на відміну від іншої території Сирії, і щоб і рівень життя там виріс. І були повідомлення про те, що вони там щось готують, да?
Але, ну, як переповідають самовидці, в принципі ж все випадково почалося. Асадити вирішили там одне село відбити в Ідлібі у повстанців, а натомість повстанці вирішили відбити декілька сіл у асадитів, щоб, як вони сказали кулуарно, повторити український хід з Курською областю, ну, щоб потім торгуватися. От. Але несподівано все посипалося, і вони пішли далі.
Цікаве порівняння. Українська тема, наскільки я розумію, Україна там часто в новостах з'являється. Але це, власне, якийсь такий певний приклад історичний, коли за 11 днів фактично режим, який багатьма роками встановлювався, провалився повністю. Єдине, що непокоїть, якось дошкуляє в цьому випадку, що Асад зараз себе почуває прекрасно в Москві, чи не можна так сказати, тому що і квартири купив, і там мільйонні статки виведені, і діточки будуть в шоколаді в Росії.
Не здивуюся, якщо в нього і в Одесі є власність, наприклад.
Чого в Одесі?
Наприклад. Ну, не його персонально, а структур чи людей, пов'язаних з ним.
Угу.
А чи в нього все добре? Та ні, звичайно. Все-таки він уже мріяв про те, що він назавжди, він ще не старий далеко. От, але справді це якась багато зараз описують, що от останнім часом якась дивна атмосфера була в Дамаску. Якоїсь приреченості чи що, чи в повітрі було очікування змін в цілому. Що це буде, як так сталося, поки мені, наприклад, до кінця не зрозуміло.
Такий фактор несподіванки. Що зараз робить Ізраїль? Теж дуже цікаво. Чи справді ізраїльські війська зайшли на територію Сирії і просуваються до Дамаску? І що вони погромили, власне? В чому інтерес Ізраїлю якимось чином окуповувати чи займати територію Сирії зараз?
Ну, за 2 дні вони знищують повністю важку техніку, склади, авіацію і військово-морський флот Сирії. Також бомбили лабораторії військові, де, як кажуть, розроблялися чи вироблялися бойові отруйні речовини. Коротше кажучи, вони роблять так, щоб в незалежності від того, хто буде в Сирії керівником, який режим там буде, щоб він не мав змоги якось загрожувати Ізраїлю. І справді, там за різними даними, за 30 кілометрів чи за 20 кілометрів від Дамаску за цей ніч ізраїльська армія просунулася. Це на Голанах вздовж ліванського кордону, чітко на північ в сторону Дамаска вони пройшли. Вони зараз можуть зробити дуже велику біду своїми просуваннями на землі. Тому що підірвуть ось цей запал Джулані на нормальність, на те, щоб там стати легітимним господарем Сирії, проводити якусь більш-менш помірковану політику. Бо це вторгнення може активізувати джихадистський елемент, який якраз в результаті ізраїльських цих заходів на територію Сирії побачить для себе нову роль, саме атакувати Ізраїль.
Ну так, з загальної точки зору я розумію, про що ви говорите, що ізраїльтяни зараз шкодять, але з другого боку, ну вони ж діють хитро. Одна влада пішла, умовно кажучи, в Грузію, ой, господи, в Грузії, бачите, Грузія мені згадується в Сирії, а друга приходить, то це означає, що треба знищити військовий потенціал, щоб потім самому Ізраїлю не нашкодили. Тобто давайте погромимо все, щоб на цій території нічого такого не залишилося, і тоді ми будемо в безпеці. Це така логіка, чи я не зовсім в той бік пішов?
Ну, ні, ну логіка така, але от наземне вторгнення на територію Сирії, в цьому яка логіка? Розповідати про те, щоб не повторилось 7 жовтня, ну так, вибачте, ви на Голанах можете це робити, готуватися, а не просуватися по території Сирії. Тому мені цей хід мені абсолютно не зрозумілий. І він контрпродуктивний для нормалізації ситуації в Сирії.
Ну, слухайте, в Нетаньяху справи погані всередині Ізраїлю. Може це якраз політичний момент показати, наскільки він сильний, наскільки він може там дати команду, можуть зробити якісь здобутки, тому що сьогодні, наскільки я розумію, там у нього допит взагалі перший відбувається по якомусь корупційному скандалу.
Так.
В кримінальний суд його вже підозру йому висувають. То може це суто політичні кроки, чи не варто так говорити?
Ну, а чим це допоможе йому в політичному? Як це підвищить? Це не перемога. Ну, там країна, сусідня країна в колапсі. Да, вона країна-ворог, там це зрозуміло, там же ж мирної угоди між ними немає. Вони в стані війни перебували з Сирійською Арабською Республікою. Зараз вона буде якось по-іншому називатися, це державне утворення, ну, наприклад, Сирійська Ісламська Республіка чи просто Сирійська Республіка. От, але факт той, що це не перемога, це не можна продати виборцю як убезпечення якесь від загроз з Сирії. Це так не працює.
Ну і щодо самого Нетаньяху, наскільки в нього погані, власне, справи в Ізраїлі, ще хотів запитатися, зокрема щодо нинішнього вівторкового допиту в справі про корупцію. Тобто, тому що це дуже цікаво, коли країна в стані війни, але до її чільника чимало претензій, і справи, власне, розслідуються, наскільки я розумію, і не тільки міжнародним там кримінальним судом, це інша історія з багатьма невідомими знаками питання, а навіть всередині самої країни, тобто корупційні справи.
Так, ну справа в нього, звичайно, по факту виграні дві війни в Газі і на півдні Лівану проти Хезболи. Йому трошки підняли рейтинги, але все-таки пам'ять про те, що все сталося в результаті його помилок, його політики, в результаті його ж політики заручники не повернуті досі, ну, заручники, тих, кого викрали хамасівці і ісламський джихад в секторі Газа, не повернулися. Ну, от, все це затягнулося, що він віддав, ну, він інші пріоритети вибрав. Це все дуже сильно підірвало його довіру до нього і довіру до його уряду. Але одночасно це 7 жовтня минулого року воно ж дало поштовх і крайне правому флангу в ізраїльській політиці, поселенцям там і діячам на кшталт Смотрича, які, ну, м'яко кажучи, не є зразком демократичних політиків.
Ми зараз можемо подивитися, що відбувається в Тель-Авіві наживо, тому що є трансляція, і обов'язково покажемо ці кадри з самого Ізраїлю, тобто в суді, де будуть допитувати, або вже допитують Нетаньяху, там зараз триває мітинг, не розумію, чи прихильників його, вряд чи, мабуть, прихильники вийшли, радше противники. Чому Нетаньяху не йде у відставку? Боїться, що сяде?
Да, боїться, що сяде. Ну і крім того, ну, він політична тварина, ну, в сенсі Гоббсівського, да? От, він бореться до кінця, він боєць, він завжди бореться до кінця, він вже падав, знов вставав, вигризав. І перед 7 жовтня він мав дуже-дуже потужні позиції, фактично безальтернативні, особливо на фоні того, що його опоненти постійно провалювалися або не демонстрували таких лідерських якостей. Ну, от, тому ні, він ніколи не йде сам, він буде битися до кінця.
До речі, от вже точно останнє питання. Ізраїль же ж постійно наголошує на тому, що ми там не є ворогами з Росією, що ми там не можемо Україні допомагати, я на офіційному рівні маю на увазі, не про людей, не можемо допомагати, бо у нас є зобов'язання і якісь певні контакти з Росією по ситуації в Сирії.
А тепер же ж цього виправдання ж по суті не буде. Чи нове знайдуть, щоб якимось чином не називати Росію?
Знайдуть нове, не переживайте. Ніякого покращення відносин з Ізраїлем, на жаль, не відбудеться, навіть якщо вдасться витиснути остаточно росіян з Сирії, дві бази будуть евакуйовані. Так що немає жодних ознак того, що ізраїльська політика щодо України зміниться на краще. На жаль, на превеликий жаль.
Цікаво, як там система оповіщення, яку нам обіцяли, модернізовану, нову, запрацювала вона чи не запрацювала. Вже, здається, третій рік слухаю про цю систему. Дякую вам дуже за відповідь.
Ну, ви ж знаєте історію з заступником Генштабу України, який поїхав в Ізраїль минулого року.
А?
І ізраїльські газети, ну, ізраїльські служби злили це в пресу для того, щоб зірвати цей візит. Так що він їхав якраз стосовно цієї системи оповіщення.
Угу. Цікаво.
Да.
Дуже цікаво.
Дуже дружня до України, на жаль, держава.
Маємо, що маємо, як казав класик. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов з нами був на зв'язку.